У волинських тероборонівців батальйонно-тактичні навчання.
Футболіст, розсередьтесь. Починайте штурм.
Переселенцям Торчинської громади розпочали безкоштовно роздавати дрова.
Вони потребують допомоги в важкій праці. Як бачите, сьогодні сусіди допомагають дрова рубати.
У Волинському краєзнавчому музеї презентували порцеляну з тактильними макетами посуду для незрячих відвідувачів.
Тарілка перша половина ХХ століття. Ну, от видно, що.
Хочете, я вам розкажу трохи більше про ту тарілку?
Да, розкажіть.
Дивіться.
На цих кадрах бійці Волинської бригади тероборони за легендою навчань затримують невідомих чоловіків, які розклали сигнальні вогнища на закинутому аеродромі поблизу одного із прикордонних селищ, після чого намагалися втекти на автівці.
На уявному аеродромі, де мав висадитись десант, було проведено знешкодження групи диверсантів, які готували плацдарм для висадки десанту. Було успішно, скажімо, виконано наше поставлене завдання перед підрозділами і злагодження підрозділів.
За задумом навчань на аеродромі розпочалась пожежа. Її гасили місцеві рятувальники.
По прибуттю на місце виклику інформація підтвердилася, було три осередка пожежі. Провели оперативне розгортання, провели розвідку, подали вогнегасячі засоби на гасіння, пожежу локалізовано і ліквідовано.
Отам ми спешуємося, тут ти показуєш.
Да. Ну тут поворотик на хутор є.
ми там Да, посилаємо розвідку вперед.
А це бійці обговорюють план затримання диверсантів, які в однострої українських військових зайшли на позиції ЗСУ. Боєць з позивним «Футболіст» говорить, перед виходом на завдання перевіряють зв'язок.
Футболіст тренеру.
Футболіст на зв'язку.
Футболіст, розсередьтесь. Починайте штурм. Бліндажі.
Зв'язок дуже важливий в таких ситуаціях, наприклад, навіть в навчаннях, коли не буде зв'язку, втрачається керованість.
Про сценарій навчального бою з диверсантами розповідає командир роти вогневої підтримки з позивним «Тренер».
Розбились підрозділ на дві підгрупи. Одна була підгрупа вогневої підтримки, друга була штурмова. Вислали розвідку. Розвідка проклала маршрут висування. Вийшли на рубіж вогневої підтримки перша група, друга зайшла з фланга на рубіж штурму. По команді «Граната» почався штурм. Група вогневої підтримки зупинила вогонь. Штурм пройшов. Не передбачили засідки противника на лівому флангі. Після втрат переформувались, зробили зачистку.
Батальйонно-тактичні навчання, на яких відпрацьовують різні епізоди, бійці тероборонівці проводять щодня. Тетяна Біскуп, Сергій Хомінський, Суспільне, Луцьк.
Станом на 20-ту годину спроб перетину кордону військовими з боку Білорусі на територію Волині не було. Ситуація контрольована, розповіла Суспільному речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. За минулу добу на міжнародних пунктах пропуску Устилуг та Ягодин, що межують з Республікою Польща, оформили на виїзд 4 тисячі людей. В'їхали в Україну 4200 людей. Волинські поліцейські викрили шахрайську схему. Організована злочинна група ошукала громадян по всій території України на мільйони гривень, розказав начальник Нацполіції в області Юрій Крошко.
Було встановлено, що це група осіб, засуджених до реальних мір покарання, відбували покарання в одній з колоній Житомирської області, звідти, користуючись мобільним зв'язком, здійснили свої шахрайства. Вказані особи мали спільників на свободі, які за їхніми вказівками і дорученнями потерпілих забирали кошти, коли була в тому необхідність.
За словами Юрія Крошка, шахраї виманювали гроші під приводом купівлі товару на різних ресурсах.
Спільно з особами, які перебувають в місцях позбавлення волі, займався шахрайськими діями під приводом надання соціальної допомоги особам, продажу товару через OLX та під виглядом працівників банку.
Під час обшуків правоохоронці вилучили у фігурантів великі суми грошей, 16 банківських карток, 76 сім-карток різних мобільних операторів, розповів начальник Нацполіції. Юрій Крошко каже, лише на Волині задокументовано 20 фактів шахрайства. 42 переселенці приїхали на Волинь упродовж минулої доби, розповіла директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла 73 645 українців з областей, де тривають бої. Зараз у регіоні можливо додатково розмістити ще до 12 тисяч вимушено евакуйованих осіб.
На території Торчинської громади проживають 200 вимушених переселенців, розповів заступник голови селищної ради Олександр Пиза. У селі Смолигів облаштувалася Ірина Алхімова. 26-річна жінка приїхала з Луганщини разом із двома дітьми та мамою.
Що ти притулився? Тебе не заберуть.
Йому сьогодні 11 місяців.
У селі Хворостянівка Луганської області родина більше 4 місяців жила в окупації.
З початку війни вони там відразу прийшли до нас. І сиділи закриті, боялись, тому що донька, чоловік та в армії, терори були там насчет этого страшні. Тяжко виїхали, виїхали вообще без нічого.
У будинку, де оселилася родина переселенців, після пожежі ніхто не жив приблизно 7 років.
На цьому місці це було, це поли були повні вигорівші.
Все чорне, потолок чорний. Тут і світло не було, он сусід проводив. Цей будинок зараз красивий, приглядний, а коли ми в нього зайшли, ніхто не хотів сюди. Кого не приглашали, ніхто не хотів.
Чоловік Ірини, 25-річний Сергій, служить у Збройних силах за контрактом. Боєць отримав осколкове поранення та місяць проходив реабілітацію у Луцьку. За цей час їхній поранений захисник, каже Ірина, допоміг довести до ладу будинок, а вчора знову поїхав на фронт.
Старша донька так сумувала з ним дуже. А маленький, він же його взагалі майже не бачив малого, і він так до нього ще. І навіть місяць тут був, він ще до нього навіть не звик.
Окрему кімнату із рожевими шпалерами та меблями облаштували для шестирічної Катрусі. У Смолигові дівчинка пішла до першого класу.
Тут можна навчитися читати, рахувати, писати.
Їй все вдається, вона старається, дуже така активна дівчинка, старанна.
Поки голова сімейства боронить країну, допомагає жінкам по господарству сусід Микола. Чоловік рубає дрова, якими родину днями забезпечила селищна рада.
Люди нормальні, можна бути.
Дуже гарна сім'я, вони потребують допомоги в важкій праці. Як бачите, сьогодні сусіди допомагають. Допомагаємо також хлібом по державній програмі, м'ясом.
На території Торчинської громади поки що дві родини отримали безкоштовні дрова, каже заступник голови селищної ради Олександр Пиза.
Обленерго нас попросили провести санітарну чистку лінії електропередач, і в нас вийшла можливість цим людям допомогти десь до 30 сімей, то, що ми зараз можемо забезпечити.
Дар'я Тимошкова, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.
У Луцькому ліцеї номер 2 учні і батьки замість купівлі квітів вчителям до професійного свята збирають гроші на безпілотники військовим. Сестра і брат Юлія та Ярослав Романюки несуть 700 гривень, які назбирали за півтора місяця.
Щоб захистити Україну.
Ці гроші ми заробляли, наприклад, продавали персики. Ми продавали навмисно, щоб віддати на армію. Вони нам допоможуть перемогти, і тоді буде свято всім і їм.
Гроші діти кидають у благодійну скриньку в методичному кабінеті, хочуть назбирати на безпілотник, каже школярка Марія Понк.
Ідея була дирекції нашої, батьки підтримали, сама доначу на ЗСУ кишенькові кошти свої.
Це все йде на наш фронт, на нашу армію.
Кожна сім'я самостійно визначає, скільки може пожертвувати, говорить мама першокласниці Яна Карпюк.
Дуже багато хто з класу дійсно тати захищають. У нас є в класі тати, які безвісти пропавші, і ніхто не знає, де вони. Тому мами всі згуртувалися, батьки. Це має бути від душі. На мою думку, це має бути від щирого серця.
Зібрані гроші передадуть в один з благодійних фондів. Його президентка Ірина Демчук каже, запити на безпілотники військовим є постійно.
У нас є офіційний запит саме на цей безпілотник. Він вартує в районі 100-105 тисяч.
Він є невеличкий, його вже не видно з 300-400 метрів відстані, так, а його відстань 6 кілометрів.
Тому його неможливо ні побачити, ні почути, а він якраз таки все бачить і все передає. Треба допомога, тому що чим її більше, тим швидше війна закінчиться, тим більше успіху наші хлопці досягнуть.
Зі слів директора Романа Поліщука, у кожного 10-го учня школи батько зараз захищає Україну. У сім'ях 10 вчителів рідні теж у війську. Серед них вихователька групи продовженого дня Марія Головчун.
Син на Херсонщині, то там одне, на Запоріжжі зять, то там вони танкова, син то морпіхи, а чоловік то прикордонник. Для цього потрібно збирати кошти, щоб ми були вільні, незалежні.
Збір грошей на безпілотник триватиме до 14 жовтня, Дня захисників і захисниць України. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне, Луцьк.
Новий навчальний рік розпочався в університеті третього віку. Цього семестру записалися 60 студентів, з них половина – це нові люди, решта вже відвідували навчання, розповіла керівниця громадської організації «Університет третього віку» Оксана Степанюк.
Ми в основному орієнтуємося на тих, хто має більше вільного часу, хто знаходиться в пенсійному віці, хто хоче поповнити свої знання новими.
Лучанка Вікторія Нікуліна прийшла навчатися, бо раніше чула про ці заняття. Каже, хоче опановувати нові предмети. Із собою привела знайомих.
Мені подобається, що тут займаються і англійською мовою, і польською мовою, читають лекції по філософії. Тут є компанії, які ходять на боулінг, є хто ходить в покер грати, вчаться і потім на змагання по покеру їздять. Ну, це дуже цікаво, кожен кому що подобається, той собі і вибирає.
З 2016 року тут навчається Валентин Демченко. Продовжує навчання, бо разом з командою університету почав брати участь у міжнародних спортивних змаганнях. Вільний час на пенсії, говорить, проводить із користю.
Тоді мене дуже цікавило отримати комп'ютерну грамотність. Неграмотний був. От. І на протязі семестру я навчився, почав відновлювати знання англійської мови, якою не користувався все життя, знайшов можливість реалізувати свої бажання, на яких раніше не вистачало часу.
Заняття відбуваються по кілька разів на тиждень, сесії та іспитів тут немає. Дипломів в університеті третього віку не видають, проте навчання можна продовжувати у наступні роки, каже керівниця громадської організації Оксана Степанюк.
Все в нас демократично, все в нас з бажанням вчитися, тому що справді зараз настав такий час, коли є просто бажання вчитися, є для цього час. Ну і відповідно ми, крім того, проводимо дуже багато цікавих різних заходів. Ми багато подорожуємо. Крім навчального процесу, ми розвиваємо такий тренд, як срібний туризм.
Набір на навчальний рік триває. Посвяту в студенти планують організувати на День студента 17 листопада. Павло Мельничук, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.
Понад 150 предметів з порцеляни презентували у Волинському краєзнавчому музеї. Вперше зробили тактильні макети посуду для відвідувачів з вадами зору.
Це чашка порцеляна, початок ХХ століття, так? Вот. Ну, це є отак чашка виглядає. Тарілка так само перша половина ХХ століття. Ну, от видно, що.
А хочете, я вам розкажу трохи більше про ту тарілку? От ви її щупаєте, дивіться, от в неї краї, вони такі йдуть гранчасті.
Да, розкажіть. Так.
Цю тарілку випускає дуже відома німецька фірма Розенталь. Вона славиться порцеляною вже багато століть. І оця форма вже більше як 100 років випускається.
Угу. Це дуже розвиває уяву. Я, будучи в школі, я такої можливості, в принципі, не мав.
Оригінальний посуд, статуетки, створені у 19-20 століттях в стилі рококо, модерн, арт-деко. Це витвори мистецтва, які колись були у щоденному вжитку своїх господарів.
Тут можна побачити і західноєвропейську кераміку, і японську, і, зокрема, безпосередньо українських виробників. Різні форми посуду, статуетки, які хтось вважає, можливо, це старина і не модно, а виявляється, їх до цього часу ще продукують, виробляють, і вони прикрашають не тільки обійстя, але також дипломатичні банкети. Ними користуються на святкових подіях, їх дарують як дуже хороший, якісний сувенір, тому що це порцеляна, біле золото.
На виставці є кружка, яка належала родині сенаторки Олени Левчанівської. Набір посуду з маєтку Липинських, що розташований у Затурцях. Експозицію підготували спільно з регіональним музеєм у Стальовій Волі. Польський музей представив 16 зображень посуду зі своєї колекції, виготовлених у стилі арт-деко.
Вражений те, як вона відрізняється від сьогоднішнього посуду, тим, той, який ми використовуємо, власне, і вид ювелірною цією роботою, тонкими ручками і дизайном, ну це насправді прекрасно.
Прекрасні зразки декоративно-прикладного мистецтва.
Виставка порцеляни діятиме протягом місяця. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.